Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Ось і настав грудень, а разом з ним і зима. Я можу сказати вам одразу, змін буде дуже багато цього місяця, а в січні їх очікується навіть ще більше. Сьогодні я коротко, але змістовно розповім про всі найважливіші зміни, які торкнуться кожного з нас вже у грудні. Залишайтеся зі мною до кінця, адже у фіналі на вас чекає особливий бонус, який, я впевнений, буде вам дуже корисний. Але перш ніж ми перейдемо до найцікавішого, я мушу нагадати вам про одну річ, яка допоможе вам залишатися в курсі всіх актуальних новин. Якщо ви ще не підписані на 24 години, зробіть це прямо зараз, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. А тепер давайте поринемо у грудневі зміни. Почати, мабуть, варто з теми, яка, на жаль, залишається найбільш гострою – мобілізації. Я бачу дуже активну роботу представників ТЦК. Ви можете написати у коментарях, що відбувається у ваших містах і населених пунктах, щоб ми всі могли краще розуміти загальну картину. Про мобілізацію я планую зробити окрему програму завтра зранку, тому, кому ця тема найбільш цікава, чекайте на новий випуск. Але є один момент, який я хочу відзначити вже зараз, адже він набуває чинності з 4 грудня. Мова йде про можливість бронювання військовозобов'язаних на 45 днів. Це стосується тих, хто має неідеальний військовий облік. Тут ситуація досить спірна, адже навіть якщо людина перебуває у розшуку або має неідеальні військово-облікові документи, чи навіть повну їх відсутність, їй нададуть можливість за ці 45 днів налагодити всі документи, розібратися з ТЦК. Проте, вам треба розуміти, підприємству постійно потрібно буде доводити свій статус критично важливого. Я називаю це такою собі пасткою, адже ви пройдете ВЛК. І якщо, наприклад, через 45 днів підприємство втратить статус критичного або ж будуть проблеми з документами, вас можуть одразу направити на фронт. Про це ми детальніше поговоримо завтра. Переходимо до наступної важливої теми – перевірки у ваших домівках. Мова йде про комунальних контролерів. Під час війни до вас можуть приходити без попередження, щоб перевірити газове, водяне, електричне або теплове обладнання. Тримайте завжди під рукою паспорти лічильників, акти встановлення, перевіряйте посвідчення контролерів, а саму перевірку фіксуйте на відео. Якщо ви не допустите таких контролерів, на вас можуть накласти штрафи, які сягають аж до 100 тисяч гривень. Я розумію, що під час війни ця ситуація виглядає дещо дивною, але щоб уникнути великих штрафів, Будьте готові впустити контролерів. Я не розумію, чому це робиться саме зараз, але будемо сподіватися, що цю ситуацію якось вирішать. Добре, їдемо далі. Наступна хороша новина стосується компенсації за зруйноване або втрачене житло. З грудня стартує подача заявок у Дії. Спочатку ця можливість доступна для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій, а також тих, хто має статус учасника бойових дій або інвалідність внаслідок війни. Розмір ваучера на купівлю житла може сягати до 2 мільйонів гривень. Подбайте завчасно про всі необхідні довідки ВПО, документи на житло та акти свідчення втрати. Тепер про зимову підтримку та 1000 гривень. Йдеться про зимову підтримку у розмірі 6500 гривень для вразливих категорій. Вам потрібно подати заявку до 17 грудня. На 1000 гривень можна подавати до 24 грудня. Коло витрат на ці гроші скоротили. Ви можете витратити їх лише на комуналку, продукти, аптеку, книги, пресу, поштові послуги або благодійність ЗСУ. Більше ні на що ці гроші витратити не можна. Наступна тема стосується пенсіонерів, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Вам обов'язково треба пройти ідентифікацію до 31 грудня. Якщо ви цього не зробите, ваші виплати просто поставлять на паузу. Ви можете пройти цю процедуру дистанційно, використовуючи відеозв'язок із Пенсійним фондом України. Не зволікайте до останнього тижня. Далі поговоримо про проїзд та Укрзалізницю. Програма «Укрзалізниця УС 3000» тестується у прифронтових громадах, де людям надають до 3000 кілометрів безкоштовних поїздок у плацкарті або купе. Якщо ви мешкаєте у таких громадах, тримайте документи ВПО під рукою та слідкуйте за оголошеннями. Також зверніть увагу, що з 14 грудня між Києвом та Львовом почне ходити потяг щогодини. Квитки під свята розлітаються, тому потурбуйтеся про них завчасно. Наступний пункт – нові тарифи нової пошти. Деякі послуги, наприклад, документи у місті, дещо подешевшали, а ось поштомати та кур'єрські послуги подорожчали. Перед відправкою завжди перевіряйте калькулятор, адже різниця може бути відчутна. Під свята завжди черги, тому закладайте час. Також маю новину для рибалок. З грудня діє загальна заборона на вилов раків, і вона триватиме аж до 30 червня. Штрафи за порушення будуть величезні, тому не ризикуйте. Тепер про світло та тепло.
Грудень – це час пікових навантажень, хоча зима обіцяє бути теплою. Не забувайте про можливі аварійні відключення. Тримайте свій базовий зимовий набір: павербанк, ліхтарик, термос, запас води та зарядку у машині. Для багатодітних сімей та людей з інвалідністю особливо важливо продумати план Б на випадок блекауту. Далі про ціни перед святами. Очікується, що дорожчатиме все. М'ясо та молочна продукція традиційно підстрибують напередодні Нового року. Рекомендую вам купувати їх акційно на початку місяця або вже після свят. Борщовий набір дорожчає, але акції трапляються, тому відстежуйте їх. Щодо валюти, зазвичай немає різких коливань, але передсвяткові дні додають шуму. Якщо ви плануєте покупки за кордоном, закладіть невеликий запас по курсу і не відкладайте оплату. Також врахуйте, що служби та графіки роботи банків, ЦНАПів, Укрпошти будуть скорочені. Домовляйтесь про всі довідки та переоформлення до 20-х чисел, бо потім черги. Зверніть увагу на шахраїв, які активізувалися під час виплат 1000 та 6500 гривень. Нікому і нічого не повідомляйте. Ваші коди з ваших карток – це тільки ваша інформація. Будьте максимально пильними. Це дуже важлива інформація. І це ще не все. У кінці цього випуску на вас чекає бонус. Один важливий пункт, який стосується вашої безпеки та здоров'я. Тепер про наш обіцяний бонус, який стосується вашої безпеки на дорогах та здоров'я. Насамперед про дороги та поліцію. Зима – це лід, сніг та збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Якщо ви плануєте поїздку, будь ласка, перевірте вашу аптечку, вогнегасник, аварійний знак, зимову гуму та страхування. Поліцейські перевірки стали частішими, тому завжди носіть всі документи із собою. І останнє, але не менш важливе – ваше здоров'я. Респіраторні інфекції знову йдуть хвилями. Носіння маски у натовпі або у вагоні – це не соромно, а це ваша відповідальність за ваше здоров'я та здоров'я ваших близьких. Сформуйте свою аптечну базу вже зараз: жарознижувальні сольові спреї, рукавички, вітаміни. Під свята може виникнути дефіцит, а в аптеках будуть черги. Отже, якщо підсумувати коротко грудень, це час дедлайнів та холоду. Подайте заявки на допомогу вчасно. Не забудьте про ідентифікацію, плануйте поїздки та покупки із запасом часу. Тримайте свій енергонезалежний мінімум вдома. І, будь ласка, не забувайте, що, на жаль, скоріш за все можуть бути нові обстріли. Бережіть себе, дорогенькі. Я щиро бажаю всім нам найскорішого миру. Це найбажаніше наше прагнення. Я дякую вам за вашу увагу. Ваша думка дуже важлива для 24 години. Будь ласка, напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всіх цих змін, які я сьогодні вам висвітлив.
Чи вважаєте ви їх вчасними, чи маєте ви свої власні спостереження? Поділіться ними нижче.